Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. Якщо мої нотатки і мій канал є для вас благословінням, поставте вподобайку, нажміть на дзвіночок, підпишіться, поділіться, підтримайте. Все є в описі, і хай благословить нас Господь. Протягом цього тижня розмірковую певні такі, думаю, такі думи, <laughs> скажімо так, і хочу поділитися з вами. Знаєте, що я зауважила? Що відео, які не говорять про якусь конкретну людину, про гріх якоїсь людини, про рух якийсь, який робить не те, що не треба, вони набирають набагато менше переглядів, ніж ті, що про когось говорять. І я собі, знаєте, так думаю, я, в принципі, вже й давнувато це зауважила, бо моєму вже каналі є, моєму каналу є трошки років, і протягом багатьох років я називаю речі своїми іменами, людей своїми іменами. І там, де названі люди та по іменах, там зразу набагато більше переглядів, ніж де просто розглядається якесь духовне, теологічне питання. І ось що я хочу зауважити. Знаєте, дуже важливо, щоб для того, щоб нам не треба було розбирати вплив, руйнуючий вплив таких людей, яких ми розбираємо, говоримо, які будують свої царства. Нам треба хліба. Не тільки нам треба видовища, але нам треба хліба, справжнього хліба життя. Нам треба Слово Боже. Тому вчіться від людей, які викладають, говорять Слово Боже таким, як воно є, які не будують своє царство, які не піднімають своє ім'я, а піднімають авторитет Слова Божого. Шукайте таких, вчіться, задавайте запитання, щоб потім не треба було загоювати свої рани від таких діятелей, не скажу ділателей, пограюся тут з російськими словами, як Сандей, як Мунтян, як Оксамита, як Ми Молитва і всі, хто там є лідерами, і таких як Бені Хін, до речі, бачите, знову повертаючись до принципів Слова Божого, вже одне було розлучення Бені Хіна з його дружиною давнувато так, і потім знову ніби вони одружилися. Тепер його дружина знову подає на розлучення. І бачите, я вже зразу так вам ілюструю імена, як стає воно з іменами, якось аж вуха гостро у вас постали. <laughs> Жартую, звичайно. Дивіться, говорячи про Бені Хіна, який нібито вже декілька разів каявся в своїй проповіді Євангелія багатства і процвітання, який він колись кричав: «Не розказуйте мені про золото на небі, I want my gold right here and right now, я хочу своє золото прямо тут і прямо зараз». Каявся, як у державі нас йдеться, так, грішу і каюсь, каюсь і грішу. І робив те саме. З покаянням служителя був справжнім першим таким признаком покаяння служителя в таких серйозних речах, як перелюб, як фальшива доктрина, як є такі сектантство, є те, що цей служитель складає з себе повноваження і сідає під дисципліну для того, щоб виправитися. І після певних гріхів і переступів взагалі, можливо, він навіть ніколи не зможе повернутися до служіння. Бені Хін ніколи цього покаяння не зробив такого справжнього, тільки на словах, і потім, щоб нову хвилю прихильників завоювати. І знову ж таки, ось його дружина знову подала на розлучення. І наша пісня «Гарна нова» починає її знову. Знову ж таки, Мунтян зараз в Італії зробив таку вихід своєї секти з України і робить уже те саме в Італії. І неозброєним оком видно, що він стоїть він чи під наркотиком, якого роду наркотиком, тисячі свідчень, але все рівно зал заповнених людей. Що я хочу сказати? Давайте будемо пізнавати Бога в Його Слові, щоб нам не ходити і не попадати знову в такі ж самі проблеми. Давайте будемо вчитися від Слова Божого. Давайте будемо наповнювати своє серце хлібом, щоб не залишалося місця для таких шахраїв, для таких злодіїв, для єзавелів, які Руйнують душі, руйнують душі. Потім, знаєте, зцілити душу – це зовсім нелегка справа особливо після релігійного насильства, дуже часто це ще тяжче, ніж після, можливо, і сексуального. Ось тому, що я хочу сказати, давайте збудовуватися в істині. І це є цей такий феномен, який я спостерігаю, що навчальні відео, вони не популярні, <clears throat> а відео з новинами, з розборами, я говорю про свій канал, вони популярні, вони мають тисячі переглядів, вони мають багато коментарів. І вони для цього зроблені, щоб вони також є якоїсь мірі навчальними. Не в якійсь мірі, а вони є навчальними, апологетичними, виправними і так далі. Але давайте також і працювати на упередження. От кожен із нас, давайте працювати на упередження. І ще хочу прокоментувати трошки на рахунок Олімпіади. Знаєте, Олімпіада – це з'їзд спортивних богів, скажімо так, з усього світу для поклоніння на Олімпі, скажімо так. Це оригінальний, це є оригінальний такий задум. Я не говорю про те, що всі спортсмени зараз їдуть і поклоняються, зараз не про те. Але нам не треба дивуватися, чому світ грішить. Чому світ грішить? Світ грішить, тому що не знає Бога, і в своєму незнанні Бога він грішить все більше і більше. І неважливо, що зробили, яке представлення зробили на Олімпі, скажімо так, чи вони зробили пародію на Тайну вечерю, чи вони зробили репродукцію, трансгендерну репродукцію свята богів. Ну, Олімп сам за себе говорить, це є місце збіговиська нечистоти, сексуальної нечистоти. Тому нам не треба дивуватися, що світ грішить. Я писала у себе в соціальних мережах саме про це, що нам треба пильнувати і очищувати. Чистий хай очищається, святий хай освячується. Звичайно, дуже важливо називати гріх гріхом, дуже важливо називати речі своїми іменами, про це ми зараз говоримо, але страшніше, коли ми з вами аплодуємо вбивцям на на які залізли, скажімо, як російська церква аплодує своїм вбивцям, які прийшли в наші будинки і нас вбивають і руйнують, ніж якісь там грішники на Олімпі зібралися і займаються тим, що вони займаються завжди. Я знову ж таки повернуся до того. Давайте працювати на упередження. Ми не можемо в чомусь, ми не можемо спасти світ, як тих, хто хоче насолоджуватися гріхом, вони будуть насолоджуватися, і нічого ми з цим не зробимо. Нам треба говорити правду і правду про Христа. Ну, по якійсь причині гріх гомосексуалізму ставиться набагато більше всіх інших гріхів, хоча, в принципі, якщо ми читаємо, то і боягузи, ті, хто правду не називають своїми речами, хто не відстоюють істину Євангелія, і брехуни, і навіть пліткарі стоять в тій же самій лінії, що і гомосексуалісти, що і різного роду люди перевернутого розуму. І вони самі в собі вже покарані. Та? Вже цей принцип того, чим вони займаються, це вже є той принцип, що Бог залишив їх в перевернутому їхньому розумі робити те, що вони роблять. Тому не дивуйтеся тому, що світ грішить і світ іде до свого кінцевого руйнування. Наша справа проповідувати Євангеліє, але не падати в обморок від того, що коли ви побачили гріх в відкритій його формі. У нас у Мексиці проходить щорічний карнавал, де, ну, нас уже тут нічим не здивуєш. Ми живемо в такому суспільстві, де дуже багато різного роду перевернутого розуму, і служимо, досягаємо, говоримо, називаємо речі своїми іменами, але люди все рівно будуть робити те, що вони захочуть. Наша справа стверджувати істину, протягувати руки допомоги, ризикувати, це тому, що коли ти живеш і досягаєш грішників, ти ризикуєш, звичайно, але, ну, не падати в обморок від того, що ви побачили, що що нібито збільшується кількість гомосексуалізму. Працюйте, вчіть істину в себе вдома, вчіть істину в себе на робочому місці, називайте речі своїми іменами. Ось, але не, я вже повторяюсь багато разів, але не падайте в обморок від того, що грішний світ грішить. Ось, якось так. Просто хочу запросити вас, щоб ви більше любили хліб життя. Ось не просто діагноз комусь поставити, та? Це важливо і це має місце бути, але ну, працюємо на упередження, працюємо, захищаємо свої душі, не очікуємо від світу того, що там немає, там тільки пожадання плоті, пожадання очей, пожадання очей і гордість життєва. Проблема в тому, коли все це проникає в церкву і керує церквою. Оце є проблема. Тому хай благословить нас Господь, шануймося. Господь підняв своє слово вище всякого імені свого, ми читаємо. Тому любім слово, збудовуймося, їжте хліб життя, щоб і пийте воду, щоб вам не прагнути того, що пропонують різні шахраї, злодії, єзавелі і ті, хто грають порожні мелодії на бубнах, пишуть на піску і продають мильні пузирі. Я Валя Невмержицька. І це нотатки дружини пастора. Якщо мої нотатки є для вас благословенням, поділіться ними, поставте уподобайку або не уподобайку, як вам хочете, залишайте коментарі. Я коментарі не забираю, якщо забираю тільки коментарі, які хулять Бога, і в яких є відкриті матюки. Ось, а так ви мене можна обзивати як хочуть, як хочете. Ось мене це не хвилює. Піднімайте таким чином рейтинг мого каналу і мир вам, шалом!